Вітаю, мене звати Юрій Гончаренко, і ми сьогодні в студії Ukrainian Experts Talks. І ми е, говоримо з е, Світланою Кушнір, головною редакторкою медіаплатформи «Intervizor» та ідейною модератором та ідейною натхненницею Українського безпекового клубу. Також нагадаю, що Ukrainian Experts Talks – це платформа, де ми збираємо експертів з різних напрямків, з е, різних ситуацій. І це реалізується громадською організацією Фонд сприяння демократії за підтримки фонду Ганса Зайделя в Україні. Отже, пані Світлано, вітаю. Ну, розкажіть, що таке Український безпековий клуб?
Пане Юрію, вітаю. Дякую, що ми сьогодні цю тему піднімаємо, тому що насправді Український безпековий клуб – це закритий майданчик, і мало хто про нього до цього часу чув. І я думаю, що це виправдано. А наша суспільно-політична медіаплатформа «Intervizor», дивлячись на весь спектр того і подій, і явищ, які відбуваються і в Україні, і поза її межами, зрозуміла, що потрібно створити такий майданчик, таку спільноту збирати, де можна чесно, відкрито, але не на повний загал, говорити про проблеми, які є в Україні, і шукати там якісь певні напрямки, або створювати програми, або пропонувати проекти законодавчих змін для того, щоб ці проблеми, якщо не повністю ліквідувати, то хоча б нівелювати. Тому, якщо говорити ж про те, що таке Український безпековий клуб, це майданчик, який в собі концентрує, збирає представників сектору безпеки і оборони, економіки, політичних експертів, законодавців, представників місцевого самоврядування, представників громадського сектору, представників різних фондів і напрямків, де ми, збираючись за певною тематикою, обговорюємо ситуацію і шукаємо якісь певні, окрім висновків, звичайно, шукаємо певні якісь шляхи виходу з цих ситуацій для України.
Скажіть, тоді виникає логічне питання, а кого саме ви запрошуєте, чи які критерії запрошення, які мають там ідеологічні чи інші якісь маркери бути у людини, щоб бути членом цієї спільноти?
Ну, ці, якщо говорити такою більш канцелярною мовою, да, то нашим ціннісним об'єднувальним таким чинником є, ну, правоцентристські і демократичні, достатньо консервативні політичні позиції. І на от таку платформу притягуються знакові люди, яким дійсно цікаво, які готові працювати. Ну, наприклад, ми проводили за однією з тематик Запрошували представників наукової спільноти, ми говорили про те, як українці розуміють історію України. І виявилося, що багато українців історію знають України поверхнево. Тому, наприклад, у нас на медіаплатформі «Intervizor» ми намагаємося регулярно зустрічі зі знаковими істориками проводити, щоб вони розповідали про незвідану, хоча вона якби в повному доступі, але незвідану історію України. Ми об'єднуємо соціологів, ми об'єднуємо правників, ми запрошуємо обов'язково представників наукової думки, ми співпрацюємо з регіональними і державними інституціями, які аналітичні групи, які досліджують проблематику. Тому ось десь так.
А скажіть, от ви згадали ціннісний і світоглядний якби базис, проте в Україні ніби побутує думка, що це все неважливо, головне об'єднатися в якусь групу під якогось лідера або під якісь гроші. Невже є люди, які поділяють якісь ціннісні виміри в Україні?
От якраз в чому, мабуть, ми і найсильніші, що у нас немає і не буде ніколи якогось лідера, якого ми будемо просувати. Я є модератором, засновником, одним з засновників і натхненником клубу, але це не означає, що я найголовніша. Ні. Навпаки, якраз от під теми збираються люди, і ці теми об'єднують. І, до речі, співпраця, вона вже виливається в певні конкретні кроки і в певні конкретні напрацювання клубу.
А, такі, тоді таке питання, ну от нас зараз люди дивляться, да, і, наприклад, якийсь експерт подумає, о, я поділяю ці цінності, і я хочу долучитися, а клуб вже закритий. Як потрапити в закритий клуб експерту, який поділяє ці цінності?
Дуже важко, пане Юрію, треба пройти ініціацію, покладання там меча на плечі. Ні, я, я, я жартую. Насправді, найголовніші критерії, з якими від, відпрацьовуємо і відбираємо експертів до клубу. Це людина, яка вже відбулася в певній галузі. Це люди з досвідом. Це правники, які дійсно знають, як вирішувати проблеми. Це економісти, доктори економічних наук, які глибоко в темі. Це представники сектору безпеки і оборони, які можуть відкалібрувати значимість проблематики, тому що ми живемо під час воєнного стану і потрібно концентрувати свої зусилля для того, щоб посилювати якраз напрямок захисту держави. Власне, можна написати мені, будь ласка, я в всіх соцмережах є, ми розглянемо пропозицію. Ну, але є один найважливіший нюанс. Клуб фактично закритий, є певні позиції, з якими ми на загал можемо виходити, вони озвучуються, вони узгоджуються всіми членами клубу.
Все, що відбувається в стінах клубу, ну така клубна, клубне правило, залишається в стінах клубу. Лише те, що ми узгодили, воно виходить на загал. І тому навіть закриту соціологію ми демонструємо. Ми зустрічаємося з представниками сектору оборони і безпеки найвищих щаблів. Ми запрошуємо досить знакових представників законодавчого, законодавчої галузі Верховної Ради України, з якими співпрацюємо, з якими потім намагаємося напрацювання загалу просувати, ну, наприклад, можливо, наша якась пропозиція наступними місяцями, і я не вірю в те, що це може бути днями, місяцями виліться в законопроекти. Це буде дуже добре. Це ми будемо вважати, що це здійснилося. Причому нам медалі на груди не потрібно. Нам головне, щоб, як то кажуть, було не шашечки, да, а було зроблено е, діло. Ось тому ось десь так.
Тобто якоїсь особливої відзнаки, печатки чи інших таких ознак у членів Українського безпекового клубу немає, і на вулиці вас відрізнити від звичайних експертів неможливо.
Ні, неможливо, але внутрішньо дуже багато працюємо.
А, а може якесь там світло в очах специфічне, яке...
Слухайте, я подумаю, треба буде якусь спеціальну таку штучку. Знаєте, як в цих, ну, це жарт, жарт, але в цих індійських фільмах, о, у тебе родимка, і у мене родимка, і у тебе, і у тебе, і виявиться, що всі, хто прийшов <laughs> з родимкою або з якимсь, з якоюсь відзнакою. Найголовніше – прагнути допомогти Україні. Приходити з ідеями, мати певні, не просто ідеї, да, от ідеї були, а окрім того, критикуєш, є ідея, пропонуй, як її вирішити. Ми це беремо на, як скажуть, в розробку, а потім уже відтестовуємо. Дійсно, багато чого відвалюється, бо люди думають, що це основне, хай не ображаються. Є речі, які треба викристалізовувати, і вони дійсно зараз от на часі. А є ті, які можна відкласти трошечки на потім.
А чи є вже якісь, ну, такі напрацювання, досягнення, про які, ну, можна вже сказати на загал, що вже таке є, про що можна говорити?
І я не так давно, у минулому місяці, в лютому місяці, Український безпековий клуб вийшов на загал. Дякую дослідницько-аналітичній групі Infolight точка ю а, який, ну, теж входить в, в, так сказати, в члени клубу. Ми попросили допомогти з вирішенням проблеми мобілізації в Україні. І якраз от симбіоз експертів дали досить хороший і неочікуваний результат. Виявилося, що через математичні формули можна знайти модель нової часткової військової служби в Україні. Тепер найголовніша задача всіх представників Українського безпекового клубу, щоб презентація, яка відбулася в Інтерфакс Україні, Україна в інформагенції, щоб далі наші напрацювання були почуті законодавцями, почуті Генеральним штабом, почуті, можливо, і в Офісі президента, тому що з огляду на ту політичну ситуацію, яка відбувається, коли нас критикують по лінії, а у вас не вистачає людей для того, щоб вести війну, і там ми вам зараз припинимо навіть поставки озброєння, є вихід, він напрацьований, його потрібно вже брати, дивитися, тестувати і запроваджувати.
Тобто я так пожартую, ті, хто приймають рішення в Україні, вони, оскільки зовнішніх ознак представників Українського безпекового клубу поки що немає, то хай бояться про те, що поруч з ними вони вже можуть з'явитися, і ця от реформа, про яку ви сказали, вона може запрацювати.
Я би сказала, хай не бояться, хай е, будуть відкриті до спілкування і до ідей. Тому що ми стикаємося з тим, що є, ну, така певна а, стереотипність сприйняття. А ми хочемо іншого, і дуже добре, що ось якраз оцей симбіоз наукової думки і практиків, він у нас в клубі відбувається, і певне стратегічне напрацювання у нас є. Я скажу, що працюємо ми не так давно. Ми заснувалися в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, але можемо вже говорити, що е, практичний доробок у нас є. І будемо далі співпрацювати, і будемо далі напрацьовувати нові пропозиції як для урядовців, як для законотворців, так і для громадського сектору.
Дуже дякую за те, що знайшли можливість розказати про вашу закриту структуру, яку ви створили, де ви є ідейною натхненницею і модератором.
Дякую.
Нагадаю, що ми зараз з вами були на Ukrainian Experts Talks, проєкт громадської організації Фонду сприяння демократії, який реалізується за підтримки фонду Ганса Зайделя в Україні. Дякуємо нашим партнерам. У нас в гостях сьогодні була Світлана Кушнір, головна редакторка медіаплатформи «Intervizor» та модератор, ідейна натхненниця Українського безпекового клубу. І якщо ви хочете стати членом цього клубу або як мінімум надати якісь свої пропозиції, то знаходьте майданчики Світлани Кушнір, YouTube канал «Intervizor», всі, всі ресурси цієї платформи. Пишіть, як сказала Світлана, і вас обов'язково прочитають, почують, а там вже побачимо, як буде. Всім дякую, на цьому до наступних випусків.